П'ять тез про любов від психолога і п'ять десертів від кондитерської Мерсі. Перше. Любов – це складне почуття, що містить в собі емоції та інші почуття, такі як інтерес, радість, вдячність, прийняття, довіра, повага, емпатія. Десерт номер один, який я тестую, це шоколадні цукерки. Це смак Бейліс. Тут ще є манго маракую і шоколад фундук. М, це дуже смачно. Я зварила собі ще кави, щоб максимально кайфанути. Любов – це не просто почуття, це складний феномен, який включає в себе також дії, свідомий вибір партнера, співналаштування на потреби та цінності, а також готовність бачити в партнерові недоліки, але разом з тим бачити чесноти і його зони росту. Так, а зараз тестую горішки. Погляньте, які вони червоненькі. Вишня, шоколад. Це якесь неймовірне поєднання смаків. Не традиційний горішок, але дуже таке легке тісто і дуже смачна начинка. Любов проявляється на рівнях тілесному, душевному та духовному. Так, друзі, тестую макарунс, смак вишня і ваніль. Так, дуже смачний, легкий смак ванілі. І ось ця вишенька посередині. Це дуже смачно. Почуття любові незрілої, такої, знаєте, підліткової та зрілої дорослої мають багато відмінностей. Вік – це не завжди про зрілість. Друзі, а зараз переходимо до тестування мусових десертів. Ось ця красива троянда має смак лохини. І, напевно, смак троянди ще. М. Я відчуваю тонкі ноти трояндового аромату. Друзі, піднімаю келих за любов, це дуже смачно. Дуже глибинний принцип і моя найулюбленіша цитата Сковороди: «Любов виникає з любові. Якщо я хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю». Друзі, я знаю, це кокос полуниця. Дуже гарний, апетитний на вигляд десерт. Зараз я його спробую. М-м. Хто любить полуничку, це просто топ. Дорогі мої, піднімаю келих кави за любов.